Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
А, дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. сто відсотків.
Яка найкраща країна для життя українців у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Пф, важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, та все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, жити, хочеться пожити, да. Якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, mood українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі всьому.